Слава Україні, панове! І слава нашим славним героям! Слава нашій славній нації і смерть ворогам! Ну що ж, панове, потихеньку наближається та вирішальна дата, коли Україна буде звільнена. Нам ще багато чого доведеться пережити, багато прильотів, багато всього. Панове, ну, так склалася доля. Так нам треба. Чому я кажу, що так нам треба, панове? Справа в тому, що я все-таки мольфар, я фаталіст. Я розумію, що в світі не буває нічого випадкового. Все має своє призначення. І ми сюди прийшли в життя для того, щоб отримати свої уроки, бо людина не змінюється, коли їй гарно. Вона змінюється тільки коли переживає, переборює труднощі. Що ж, панове, давайте гуртуватися. Ми разом всі труднощі переборемо. І станеться так, як в давньому пророцтві, що коли світ буде стояти на краю, велика-велика буде небезпека, то підніметься Русь і поведе за собою весь світ і покаже, як жити. Панове, але щоб це зробити, нам треба змінитися самим. Ми показуємо уже всьому світу чудеса мужності, стійкості. Ми українці. Ми та нація, яку світ роздивився в отій муляки Радянського Союзу, ну, яка після Радянського Союзу, отому смітнику. Ми українці. Ми в тому смітнику діамант. Добре, панове, тримайтеся. Але зараз я хочу звернутися до наших співгромадян, які гуртом вибрали в президенти Голобородька.
Панове, дуже важкий час. На славний лик нашого Голобородька летить і летить бруд, летить і летить всяка нечисть. І нам в цей момент треба згуртуватися. Ми повинні не бачити те, що навколо нас відбувається, не чути те, що нам розповідають, і не підтримувати нічого проти нього. Панове, свідкам Голобородька взагалі треба зібратися в таку церкву свідків явлення Голобородька в Україні. І тільки так ми можемо гуртом вижити. І головне, нам треба регулярно повторювати релігійні, церковно, те саме, голобородські мантри. Бо не втік, бо не вкрав, бо не він. Це головне, а і ще одне, повісивши в темному куточку лик проклятого Порошенка, треба повторювати мантру, бо це він. Бо це він, бо це він. І це, звичайно, покращить наш настрій. Ми не повинні звертати увагу на те, скільки у нас людей загинуло, тому що нас армію не готували до війни. Панове, але ж, власне кажучи, ну чим ми, любителі Голобородька, відрізняємося від тих росіян в Криму, які казали: «Та хоч камні з неба». А ми казали: гірше не буде. Панове, ми ж готові до всього. От все, що не є, це гірше ж не буде, панове. Тому, що б не було, це ж ми це очікували, ми це заслужили, ми повинні стійко це все витримати, панове. Це ж завдяки нашим зусиллям наш головний, бо не він при владі Голобородька. І не звертайте увагу на відео проклятого єретика Гео Лероса, який з самого початку почав документувати, фільми знімати, як головний радник, головний апостол нашого Голобородька продає посади. Єрмак і інші. А зараз він викладає документи про те, що найсвятіші люди, свідки Голобородька, слуги народу, як вони зв'язані із злодіями, як вони продають гуманітарку, як вони зброю де не замовляють, де її руйнують, де псують. Панове, Ми повинні проявити велику стійкість. Бо тільки закривши очі, заткнувши вуха і замотавши голову яким-небудь якоюсь ганчіркою, одівши на голову діжку, ми зможемо захиститися від цієї єретичної інформації, яка на нас сипеться з усіх боків. Панове, тільки так ми можемо не помітити всіх тих загиблих, які загинули саме тому, що їх не попередили про те, що будуть наступати. Саме тому, що зараз наближається війна, але ті, хто вибрали Голобородька, але залишилися зараз без хат, них хати розваляли, Ірпень, Буча. Зате в них будують дороги, панове. Сидячи в отій ось, скажімо, там закутку розбомбленої хати, вони можуть класно спостерігати через відсутні вікна, ну нічого ж їм не заважає. Як те саме, у нас ремонтують дороги. У нас же ж головний дорожній, як то навіть сказати, будівельник, да? Це ж скатертю дорога, головний наш скатертю дорога. По цим же ж дорогам, ви гляньте, перші, хто оцінив якість доріг, це були наші окупанти. Бо збоку калюжі, там грязюка, а по дорогам їздити можна. І тепер знову 11 мільярдів тратиться на те, щоб побудувати дороги там поряд з Білорусією. Ну, а раптом ще білоруси захочуть оцінити дорогу. Так що, панове, ми всі, хто вибрав Голобородька, ми зробили правильно. Бо ніякий би інший президент, навіть отой продажний Кучма, коли попробували Україну куснути, то він їм не дав це. Ну, там вони ж хотіли мостик до Тузли зробити. Ну, чуть-чуть такий, знаєте, промотати. Кучма не дав. Він недостойний бути головним дорожником. Він не дав створити дорогу. Добре, панове, ну от в підтримку тих людей, які хреново вчилися в школі, а якщо вони гарно вчилися в школі за рахунок усидчивості, але все-таки при всьому тому, Вони мали дуже велику навіюваність, і вони бачили оте пришестя Голобородька, і вони за нього проголосували. Панове, я вас поздравляю. Тримайтеся разом. А інші люди, які не були захоплені Голобородьком, панове, ну що вам сказати? Вам також треба єднатися докупи. І треба пам'ятати одну річ, що насправді все, що робиться в світі, в всіх державах, все вирішують активні, думаючі люди. Це вони організовують, це вони роблять. І саме тому, при тому, що Україна була багатомільйонна, на Майдані було не так багато людей. Бо туди не всі пішли. Пішли тільки більш активні і найкращі. І коли на країну напав ворог, то саме вони перші знялися і пішли захищати Україну. І це вони є <clears throat> отим, скажімо, образом, який бачили люди, коли побачили, як зупиняють оту російську навалу. Ну, а росіяни, ну що росіяни, панове? Ну, як сказав Путін, ми ж победители. І залог їхніх перемог — це треба вчасно роздивитися, хто ослабів, і напасти. Ну, вони нас ослабляли дуже сильно, панове. Я вже розказував, скільки у нас шпигунів, скільки всього. І в нас досі вони діють. Але ж, панове, ну ви ж розумієте, що поки нас не убили, не на часі розбиратися, хто нас убиває. От коли нас уб'ють, от тоді ми зможемо побачити, хто це і що це. А до цього це не на часі. Ну, а хто не вірив в цю мантру «не на часі», то, панове, я бажаю вам успіхів, бажаю світлого погляду, бажаю світлого розуму і бажаю рішучості в діях. Бо поки поряд з нами ворог, знаєте, от як в хату залізла гадюка, і вона вас не кусає. Але, перепрошую, я не знаю господаря, який просто ляже спать, чекаючи, що гадюка сама вилізе. Навіть якщо її не хочуть убити, то піймать і викинуть нафіг з хати, щоб її не було.
Було дуже цікаво дивитися відео про грузинську провидицю, яка розказувала, що вона бачить натовпи русських, які тікають з України. Ні, не вояків, а з валізами. Панове, я нічого не маю проти росіян як національності. У мене є чудові друзі, які тут, в Україні, стали українцями. Розумієте? Але ми ж всі бачили, скільки випадків, скільки всього, коли поряд з нами живуть прокляті кацапи, живодери, які ненавидять, живуть тут, їдять наш хліб і ненавидять українців. Я колись вже розказував, розкажу ще раз. У нас в селі була одна бабуся, і от вранці під магазином сидять, вони чекають, поки привезуть молоко. Це село. І була одна бабуся, яка 30 років прожила в селі, але розмовляє російською мовою. Ну і жінки там, знаєте, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А чо це ви от 30 років прожили і досить російською? А вона каже: да не люблю я хохлов. Так а чого ж ви тут живете? А тут хлібушка вкусний. Так от, панове, біля нас багато живе ворогів, які люблять вкусний хлібушка. В Польщі, коли провели люстрацію, і коли стало відомо, хто був стукачем, хто закладав своїх сусідів, все, то поляки їм оголосили бойкот. Вони не могли ні в магазині скупитися, ні забалакати, нічого. Панове, мінімальне, що варто було б зробити, це просто повний бойкот. Ми вам тут не раді. Ну, звичайно, є ще і інші українці, хахли. Це, знаєте, як на село напали татари, а сім'я заховалася під рядниною, під ліжком. І тихенько там лежать. А татарин заскочив в хату, шукає, там відкриває піч по казанам, стронув сажу, сажа полетіла, він вдихнув, чхнув. І з-під ліжка, з-під рядна: «Будьте здорові!» Так от, панове, як вам сказати, бажаю вам не бути хахлами.
Якщо хтось може побороть в собі хахла, поборіть. Панове, ви українці, ви велика, унікальна нація. Може, ви не знаєте, але в українській мові 60%, найбільше з усіх інших мов, 60% слів – це слова аріїв, арійські. Я не знавець цієї мови, на жаль. Я там почув, там почув. От знаєте, от слово, наприклад, повітря. Да? А на арійській мові павітрі – чистий. Як іще можна було назвати повітря? Чистий. Ми вживаємо ці слова, і ми не помічаємо, ми не знаємо, що це той спадок, який достався нам від великих предків. І недаремно цьому роду нашому досталися найкращі на землі землі, найкращі чорноземи. Зріз нашого чорнозему як зразок, як еталон чорнозему в французькій академії в Палаті мір знаходиться. Ну, звичайно, це, скоріше за все, неправда, але якщо на землі десь був рай, то я думаю, що на місці раю повинні бути найкращі землі. Добре, панове, гуртуймося, тримаймося, ми сильні, ми українці, панове. У нас міцна, тверда душа. І жінки, і чоловіки. Нас розбили на пісок, але ми з'єднаймося. Ми разом. Ви подивіться, от євреї, вони взагалі по світу розсіяні. Але саме завдяки тому, що вони розуміють, що якщо вони не з'єднаються, то вони просто зникнуть. І вони досі існують. І ми можемо багато, як вони живуть, як вони то спостерігати. Так от, панове, звиняйте, будь ласка, а наш рід, ми нащадки засновників білої раси. Ми нащадки великих людей. Тож, тримаємося, ми сильні, ми переможемо. До речі, додаю тут, закріпляю коментар відео Гео Лероса. Подивіться, будь ласка, комусь може бути цікаво. Слава Україні! Героям слава! Удачі, мої рідні брати і сестри!